Спорт давно перестав бути приватною справою. Він дбає про здоров'я та престиж нації. В сучасному спорті обертаються шалені гроші. Він давно став серйозною складовою економіки розвинених країн. Спорт розвиває науку та визначає межі людських можливостей. Охопити в одній програмі всі теми, пов'язані зі спортом, неможливо. Але кількох актуальних тем ми таки торкнемось. Далі буде.
Работают все телевизионные станции страны. Программа «Восток». Космические телевизионные системы «Орбита» и «Экран». Репортаж передается по каналам Интервидения и Евровидения.
На трибунах становится тише, тает быстрое время чудес. До свидания, наш ласковый Миша, возвращайся в свой сказочный лес. Пожелаем друг другу успеха и добра, и любви без конца. Олимпийское звонкое эхо остается в стихах и сердцах.
Олімпіада-80 для Радянського Союзу була чимось значно більшим, ніж теперішня Олімпіада для Пекіну. Гостям з капіталістичного пекла треба було доводити переваги соціалізму. Закордонне око не повинно було бачити ані бомжів, ані інших неприглядних нюансів СРСРівського буття. В Києві усіх волоцюг одним махом вивезли невідомо куди. Збудували олімпійський стадіон «Стотисячник», проінструктували студентів-передовиків, як себе поводити, а до балакучих дисидентських голів приставили філерів. Особливо уважними були хлоп'ята з КДБ до спортивних коментаторів. Робота язиката, рятуй Боже, ляпне щось не те. Словом, коментатор мусив мати чисту, ідеально накрохмалену та бездоганну репутацію. Усі ці Озєрови, Дасаєви, Щербачови, не вивозити ж їх разом з бомжами за 101-й кілометр.
Время схватки истекло. Победу по баллам одержал Гасан Абушев и завоевал звание олимпийского чемпиона.
Для спортивних коментаторів Московська Олімпіада-80 почалась на 4 роки раніше. Перш ніж потрапити за кремлівські лаштунки, група провідних українських журналістів об'їздила всю країну. Коментували навіть з Якутії, звідки ніколи не було прямих трансляцій. А потім журналістів почали тестувати як школярів.
Тобто я сидів за партою поруч з Миколаєм Миколайовичем Озеровим, Перетуріним. Ніхто не соромився піднімати руку, запитувати в професури там мовні якісь питання. Потім ми вели репортажі під картинку, нам давали імпровізаційно.
Довелося підтягнути знання російської мови, адже коментували на весь Союз.
Абушев, посмотрите, как будет.
Конечно, были минусы у нас. Мы были не на 100% тогда готовы. Мы, может быть, уступали несколько московским телекомментаторам. Но нам повезло, что были успехи наших украинских спортсменов. Вот мы о них рассказывали, поэтому мы себя чувствовали в известной мере, ну, причастными к этому успеху.
Коли вперше Фарид Дасаєв опинився на Олімпіаді в ролі коментатора, а не спортсмена, його буквально розривало бажання стрибонути до басейну і пливти.
Во мне словно просыпались вот эти прежние эмоции. Я волновался так, как будто я сейчас выхожу на старт. Я переживал за моих молодых коллег.
Внимание! Смотрите и слушайте Москву!
Найбільше вражень в українських коментаторів було від самої столиці Олімпіади. Комуністична Москва різко змінила обличчя, перетворившись на культурне західне місто.
Бомжей и девиц сомнительного поведения вывезли за энный километр. Это факты. И в Москве все было пристойно, чисто и культурно. <laughs>
За порядком у місті стежили агенти у цивільному. Посилаючись на можливі терористичні провокації, КДБ буквально переслідувало кожного, хто так чи інакше був задіяний в Олімпіаді.
Я колись піймав у мене під ліжком, я заходжу несподівано так от. А хлопчик якийсь під моїм ліжком, я йому руку викрутив, кажу: о, піймав варюгу. Ну, я розумію, що це хлопець спецслужби. І він дивиться, що в мене там, але ну хіба так можна, значить, вивів його.
Корінні москвичі, яким на час Олімпіади пощастило залишитись у місті, на цілий місяць потрапили у продовольчий рай. В'їзд до Москви було закрито, однак у магазинах з'явились дефіцитна ковбаса, навіть екзотичні пепсі і кола. Гості столиці згадують, як тоді вперше в Союзі почали продавати бутерброди з ікрою та лососем у вакуумній тарі за нечуваною ціною – 15 копійок за упаковку. До Олімпіади навіть спеціально пофарбували Кремль. Москвою курсували новенькі автобуси Львівського автозаводу.
Такої олімпіади, як в Москві, за організацією не було і не буде навіть, тому що це було дуже і дуже чітко, чого немає зараз, за величезні гроші немає. От, я можу це з прикладу Афін, от минулої олімпіади сказати, що не порівняти з Москвою Афіни, хоча і шикарні споруди, але такої чіткості, от транспорт працював, а ми проколювалися на Олімпіаді в Афінах через те, що запізнювалися наші човники, автобуси, і навіть репортажі могли зірватися.
Київ намагався брати приклад з Москви в усьому – від підготовки спортивних споруд до посилення заходів безпеки.
Тоді, так як і в Москві, в Києві теж цей стадіон готувався до Олімпійських ігор, арена була прекрасна. В Києві теж такі ж засоби безпеки застосовувалися. Теж певний контингент людей вивозили за 101 кілометр.
Однак, незважаючи на заходи безпеки з боку КДБ, наші коментатори висловлювались доволі вільно. Конкретних табу стосовно того, що говорити, а чого не говорити, не було.
Мы просто рассказывали откровенно, что да, не участвует Запад, не участвуют американцы, скажем, и австралийцы и так далее. Вот. Но вместе с тем мы не восхваляли чрезмерно своих результатов, если эти результаты были посредственные.
Втім, отримати догану від радянського керівництва та позбутися закордонного паспорта можна було не стільки за американців, скільки за українців.
Я потрапив у невиїзні ще в 76-му році, коли я під картинку Олімпійські ігри Монреаль був. І я сказав, що наш Сережа Новіков, киянин, і я прокричав, ну він в фіналі виграє, кидок такий красивий у німця Нойройтера, виграє в фіналі Олімпійських ігор Монреалі. Я кажу, ну от український спортсмен, дзюдоїст Сергій Новіков перемагає. Після цього репортажу мене викликали до Сергія Георгійовича Лапіна, дуже серйозний був голова комітету, друг Брежнєва, який відкривав ногою. Маленький такий і, знаєте, ну дуже сувора людина. Він каже: синок, як ти думаєш, ну от хто у нас Новіков? Перш за все, радянський спортсмен.
Спортивні журналісти згадують, що загальну атмосферу свята в Москві не змогли зіпсувати ані бойкот американців, ані несподівана смерть Володимира Висоцького. Через Олімпіаду ця трагічна подія відійшла на другий план.
Привередливые, и дожить не успел мне допеть, не успеть.
Країна щиро оплакувала відліт олімпійського мішки. Країна знову поверталась до нудотних комуністичних буднів.
Від античних часів спорт, як значною мірою культ, почав своє відродження з середини 19 століття. Принаймні цим часом зафіксовано спроби відновити олімпійський рух. Завдяки ентузіазму та організаторському таланту француза П'єра де Кубертена вдалося провести перші Олімпійські ігри в Греції у 1896 році. Далі буде.
Is the second result of our competition now.
Коли олімпійського чемпіона 1972 року марафонця Френка Шостера спитали, чи буде він виступати на іграх в Монреалі, той відповів: «Буду, якщо знайду хорошого фармаколога».
Така ось відповідь провокує на розпачливий вигук: «О, спорт, ти шприц!» Власне, історія спорту ХХ століття є не що інше, як історія допінгу. Пістрявіє вона багатьма поламаними долями та смертельними випадками. Так, у 1960 році данський велосипедист Курт Єнсен перед початком змагань наковтався пігулок і помер на дистанції. Один з перших зафіксованих випадків застосування допінгу теж закінчився смертю. В 1886 році на змаганнях у Франції англійський велогонщик Девід Лінтон помер від передозування суміші кокаїну з героїном. Протягом минулого століття список цей регулярно поповнювався новими іменами. Згідно з даними Всесвітньої антидопінгової агенції, допінг вживає 15,5 мільйонів чоловік. З них 35% професійні спортсмени. О, спорт, воістину ти шприц. Початок ери вітчизняного допінгу пов'язують з появою у 50-х роках ін'єкційного тестостерону. Його лікарі-нацисти використовували для підвищення агресії у солдат. Спортивний коментатор і плавець Фарид Дасаєв у ті часи виступав на міжнародних змаганнях. Про допінг, запевняє він, тоді мало хто знав. Лікарі навіть звичайні медикаменти рідко призначали.
У меня возникла аритмия сердца в результате перегрузок тренировочных. Врач сборной команды не назначил мне никакого препарата. Он сказал, плавать в спокойном темпе 1,5-2 километра за каждую тренировку. Исключить, снять скоростные упражнения все. И каждый день пить литр виноградного сока.
Справжній допінговий бум припав на середину 60-х. Тоді в моду увійшли стероїдні препарати. Сніданок чемпіонів містив щонайменше жменю різних пігулок, тоді як для нормального відновлення вистачало двох-трьох. Їх додавали в салати і навіть змушували заїдати хлібом.
В Советском Союзе существовал медико-биологический отдел, который разрабатывал фармпрограммы, и врачи сборных команд просто получали установку применения препарата, потому что четко было известно схема выведения этого препарата, то есть временные характеристики нахождения этого препарата в организме. И вели эту фармакологическую программу очень грамотно.
З появою перших жертв допінгу активну боротьбу з ним почала Всесвітня антидопінгова агенція, яка чітко визначила перелік заборонених препаратів і стала брати у спортсменів проби на допінг.
В гонитві за результатами німецькі і радянські атлети почали застосовувати власні ноу-хау. Вагітність перед стартом допінгом не назвеш, але різкий гормональний перепад різко підвищував працездатність жінки.
Рассчитывали сроки старта и момент, так сказать, беременности. Надо было примерно 3-4 недели до старта. А потом обычный аборт делали у спортсменок после старта.
Скажімо, наша олімпійська Ігор Євдокимович Турчинин, категоричний тренер був такий жорсткий. І таке воно було з воротар, ну я не буду називати дівчат прізвища, але воротар збірної національної олімпійської нашої, вона ж тоді олімпійські чемпіонки, наші гандболістки, і Україна була основою збірної. І кільком це долі ламає, і ламало долі.
Не менш ефективним у радянські часи вважався спосіб стимулювання спортсменок через сексуальні контакти безпосередньо перед змаганнями.
Были отдельные моменты, когда элитные спортсмены, которые претендовали на звание чемпионки мира, Европы или Олимпийских игр, при них были соответствующие массажисты, которые помогали им завоевывать золото. Я не могу это имя назвать, это очень высокопоставленное имя сегодня. Они сегодня, даже депутат Верховного Совета страны своей, я не могу назвать это имя.
Разом з тим, чоловікам перед змаганнями такий вид допінгу категорично заборонявся не лише тому, що втрата білків позбавляла сил, а й через великий викид тестостерону в організм, що давав позитивний результат під час проб на допінг. Спортивна спільнота хитрувала та змагалась у винаходах оригінальних способів стимулювання. Свого апогею цей допінг-ажіотаж досяг у 80-ті.
Тоді був модний допінг крові, тобто консервація крові в момент піку спортсмена. Консервували це і перед стартами за 2 дні, щоб вона, ця кров діяла, знов-таки робили це переливання крові. Такий допінг існував, і він його важко було визначити.
Інформацію про подібні експерименти тримали в таємниці, тим більше, що звинуватити спортсмена у прямому використанні допінгу було неможливо. З розвалом Союзу контроль за відновленням організму атлета перебрали на себе тренери. Часто саме з їх подачі призначались препарати з вмістом допінгу. Неправильне використання ліків та передозування не лише шкодили здоров'ю спортсмена, але й несли смертельну загрозу.
И вот это использование препаратов стероидной группы приводит к изменению самой костной системы. Вымывается кальций, кость становится мягкой, и у нас был случай перелома во время плавания Значит, кости, не бедренные кости, а голени, кости голени, был перелом.
Елементарна необізнаність і сліпа довіра до тренерів та лікарів спортсменів, особливо молодих, часто приводили до фатальних наслідків.
Зачастую можно попасть на допинг, используя лидокаин. Это препарат анестезиологического действия. То есть это обезболивающий, местная анестезия раны, местная анестезия травмы. Очень часто попадаются на допинги, используя препараты, которые применяются при насморке, при ринитах. Они меняют сосудистый фактор в слизистых носа, и в то же время это является допинговым препаратом. Тот же нафтизин может оказаться, так сказать, криминалом для того или иного спортсмена, который на соревнованиях его применил.
Свідомо вживаючи допінг, спортсмени вдаються навіть до підміни аналізів, тільки б в організмі не виявили заборонені препарати. Після кількох спроб підмінити зразки сечі, за процесом її відбору почали стежити допінг-офіцери. Похід в туалет для спортсмена перестав бути інтимною процедурою.
Деякі, які молоді, які тільки перший раз здають, які ще не проходили допінг-тесту, буває, соромляться. Ну, ми їм роз'яснюємо, якщо вони займаються спортом, вони повинні не соромитись і здавати пробу, це їхній обов'язок.
Перевірка на допінг може застати спортсмена не лише під час тренувань, а навіть на курорті чи в ресторані. Тому заздалегідь підготуватися до тестування практично неможливо. Повна анонімність та герметичність баночок з допінг-пробами унеможливлює будь-які фальсифікації.
И следует заметить, что имеются банки А и Б для каждого анализа. Это очень немаловажная деталь, поскольку банка Б необходима только для крайних случаев, для подтверждения анализа. Скажем, если у нас позитивная проба, возникли какие-нибудь, скажем, спорные ситуации, далее она уже может отправляться в другую лабораторию, сертифицированную ВАДА, для подтверждения соответственного результата.
Кажуть, сало – сила, спорт – могила. Однак тестування доводять, що сила українських спортсменів зовсім не в салі. 50 наших спортсменів з тисячі доволі банально попадається на допінгу.
Как правило, классический допинг, применение тестостерона, наиболее дешевый, да, вид допинга. Вы говорили о генном допинге, да, то есть достаточно дорогой вид допинга, и он, как правило, может быть уместен, где больше денег, там и следует искать этот тип допинга.
Відтепер допінг-контроль в Україні жорсткішає. Будь-яка проба на стимулятори може стати для спортсмена вироком з подальшою дискваліфікацією на 2 роки. Досі проби, відібрані в українській антидопінговій лабораторії, відсилали на аналіз до Кельна та Москви, але кілька тижнів тому вітчизняна лабораторія отримала національну сертифікацію.
То есть до этого момента, понятно, наши результаты имели рекомендательный характер, что обратить внимание, либо рекомендуется провести анализ в аккредитованной допинг-лаборатории. Да, сейчас же будут приниматься по этим исследованиям уже конкретные санкции.
Контроль за вживанням стимуляторів у Пекіні обіцяє бути найсуворішим за всю історію Олімпійських ігор. Задіяно 41 станцію допінг-контролю. Під прицілом кожен другий спортсмен. Але боротьба з допінгом часто нагадує боротьбу з вітряками, адже новітні технології фармакологічних компаній завжди випереджають антидопінгові лабораторії. В перші роки ХХ століття на Олімпійських іграх було представлено такі неолімпійські нині види спорту, як гольф, крикет, поло, регбі і навіть стрільба по підкинутим вгору живим голубам.
Ці дві київські команди з регбі кращі на Україні. Але динамівці виступають у вищій лізі вже четвертий сезон, а спартаківці – дебютанти. Повідомляємо, хто є хто. У динамівців на футболках нема комірців. Події розвивалися так. Спартаківці реалізують штрафний. Динамівці двічі відповідають тим самим. І знову атакують спартаківці, раз по раз створюючи небезпечні ситуації. Нарешті вони заземляють м'яч у заліковому полі і реалізують спробу. 6 очок. Спартаківці розвивають свій успіх. Знову 6 очок. Дебютант проявив справжній бійцівський характер.
Час програми вичерпано, але невичерпними лишаються можливості людини, особливо тієї, яка прагне досконалості. Зустрінемось через тиждень. Шануймося, бо ми того варті. Далі буде.
Акробатика – один з найстародавніших видів спорту, останнім часом переживає справді свою другу молодість. І ми цьому свідки.